Зараз ви будете позирати зі сторони, на те, як я бавлю на своєму телефоні. Це мій перший аккаунт. Я зробила, в принципі. Все, у мене м'яч. Я бавлю в Бравл Бой. Я сейчас заб'ю гол. Є. Емка забила гол. Гол. Блін. Та ти куди йдеш таком? О, ну да, ми виграли. Видите, два. Це мій телефон, я лише тепер создала аккаунт. Я лише тепер ся догадала создати аккаунт. Ну і на мене ще колись ми йшли в Бельгію. Я тепер у Бельгії. Це не моя хижа, ну не мій дом. Хто не розуміє, що таке хижа. Тут от такі от люди. Я Шеллі, та бо вона дуже сильна. А нет, нет, Эль Примо, да нет! Они обалдели! Они вообще... Эль Примо, та наберися ти жизни. Дай мені м'яч, може. Може, я за... Все, я убила. Короче, ты мне нравишься, но в тебе нет статок. По телефону много бла-бла-бла-бла-бла. Блин, мы не выиграем, вообще. <gasps> Там мяч стоит. Бесплатный. Що у мене м'яч? О, все, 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 я забивав гол. Емка забила гол. У мене по-англійськи, конечно. <gasps> Куда? Я сів М зверла. Случайно з тої команди. Все, я за м'ячом біжу. Все, в мене м'яч. Нет! Убивайте її. Блин, мяч одиночный. Нет, Джеки, нет, нет, нет!
Боже, достала, няйся, Емз. Блін, вони нам теж забили гол. Ага, хреново. Давайте, давайте. Ми ще увидимо, як ви виграєте. Нет! Блін, а ми програли. Мені би ще один кубок не хватало. Ми би получили вже Ель Прімо. Нам додали кредити 320. Достало. Іду. А мож парної? Я одиночної люблю грати. То інтересніше. Чи парної? Ні, одиночної. Видите, я одиночка. Синя. Я не знаю, чого в мене без звука. А, та бо я без звука навела. Аби мені на ухо не орало. Надо быстро то вбити. Баночку достати з коробочки. А, нет. Фух, давай, давай. Со стороны давай. Все, я вбила. Баночку забирав. Чотири в мене баночка. Господи, одна десь дівка якась стоїть, я її не вижу вообще. Я просто обожав Бравл Старс. О, Ніта, Ніта. Ніта, стоп. Стоп. Все. Виграла. Все? 10 кубків. Оп. 320 кредитів залітає Ель Примо. Джекі. Нет, Джесі, вот. Блин, на Джесі надо ще много того. Кредит. Мені надо. Мені просто треба. Я хочу купити Бравл Пас Плюс.
Да, я хочу Бравл Пас плюс купити. Або він 11 євро, 12 євро. Ну нічого, потім куплю. Йду ліпше я заграв. Ну вже Ель Прімо, надо його прокачати.
Еміка, будеш?
Ні. Так. До мене просто Емілічина мама заходила. Я не знаю, чого я Ель Прімо взяла. Ну, мені просто так захотілося. Він сильний, у нього тисячі жизней просто. Що я вбила вже. Ну, у нас дає звук, але ви їх не чуєте. Нага хрена я попадуся на тих хлопушках. And make me un poco loco, un poquitico loco. El Primo так все швидко файно б'є. Я ним давно у своєму планшеті не бавила. Ну випригуйте на мене вже когось. О, вже вижу. Бо. Бо на базу, на базу пошли. Убиватися давай. Все, я вбила. О, Джекі, Джекі. Открываем двери без ключа. Ча, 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 чу, чу, ча. На деле как саранча. Ча, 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 чу, чу, ча. Все, мы выиграли. Ну и что? Тык. 100 кредитів, клас. 32 гема в мене нема. Пробачте, перебачте. О, квести. Ну, мені їх не дали повністю. Но зато скоро будуть у мене. А що я куди? Блін, у мене тут тільки бойців, мені непривично, знаєте, коли бойців немає. У мене є на моєму аккаунті Шеллі, Ніта, Ель Прімо, Кольт, Бул, Брок, Роза, Поко, Барлі, Джекі, Дінамайк, Деріл, Ріко, 8 Біт, Пенні, Карл, Джесі, Джекі, Емс, Бо, Гасту, Пем, Пайпер, Френк, Беа, Гром, Лола, Беррі. А я годна змінити на Беррі? Нет. Жадина. Беррі, походу, в самому кінцеві, мені кажеться. Нет. Ну, короче, на цьому мій ролик закончений. Всім па-па.